Бажаю здоров'я, шановні здобувачі освіти. Продовжую знайомити вас на уроках захисту України з професіями, пов'язаними зі Збройними силами. На сьогоднішньому уроку ми розглянемо з вами професії, пов'язані з виробництвом і використанням Б П Л А. Може здатися, що дрон – це щось таке, що не про війну. Ну і так, і ні. Це і про війну, і не тільки. Це про технології, про майбутнє. А головне, це історія про людей, які вирішили, що можуть зробити більше. Вони не чекали, поки їм хтось скаже, ким бути. Вони самі стали творцями змін. І саме такими зараз стають ті, хто працює з Б П Л А. Давайте подумаємо, які ж професії стоять за польотом Б П Л А. Ну, по-перше, це інженер-конструктор. Це та людина, яка збирає дрон ще до того, як його заберуть фізично. Він розробляє модель, думає, з чого вона буде зроблена, якої форми, які сенсори необхідно встановити, які гвинти краще для швидкості, а які для стабільності польоту. Якщо уявити собі, що лего-проекти з дитинства це важлива справа, то тобі буде легко з цією професією справитися. І тільки тепер замість кубиків Лего сенсори, двигуни, камери і мікросхеми. Але відчуття те саме. Я це створив. Наступна професія, яка пов'язана тісно з, ну, з Б П Л А, це програміст або розробник програмного забезпечення. Дрон не літає сам по собі, він думає, і його мозок – це програмне забезпечення, яке в ньому встановлене. Саме програмісти навчають дрон бачити, розпізнавати обличчя, об'єкти, облітати перешкоди, сідати на певну точку з точністю до сантиметра. Ну, якщо ти коли-небудь намагався щось програмувати просте, типу гри або сайту, або якогось боту, то це вже перший початок, перший крок. А далі штучний інтелект, Python, машинне навчання, і ти створюєш дрона, який може автономно виконати складну місію або навіть урятувати людину. Наступна професія – це оператор Б П Л А.
Це пілот, тільки він без кабіни. Не в кабіні машини Формули один, не, не в кабіні літака. Це людина, яка управляє дроном із землі. В бойових умовах це майстерність ухвалювати рішення за долю секунди. У мирному житті це зйомки, цікаві зйомки або не дуже. Це інспекції, це пошукові операції. Це професія, де вирішують не м'язи, а точність, увага і холодний розум. І навіть якщо ти не хочеш копатися в проводах, в дротах, ти все одно можеш бути незмінною частиною цієї команди. Наступна професія – це технік або сервісний інженер. Все, що літає, все, що їздить, інколи ламається. Технік – це той, хто тримає дрон у формі, хто тестує, ремонтує його, хто збирає нові модифікації. І якщо ти любиш щось крутити, якісь гайки, лагодити, покращувати, то це саме твоє поле бою, технік або сервісний інженер. Можливо, ти зараз думаєш, класно, що я не технарь, або я взагалі не знаю, чим хочу займатися. І це абсолютно нормально. Але в роботі з Б П Л А є не тільки математика і пайка. Є творчість, є стратегія, є відповідальність, є дизайн. Бо коли ти працюєш з технологіями, які можуть рятувати і руйнувати, важливо розуміти, що, як і навіщо їх застосовувати. Тут є місце для всіх. Для лідерів, які організовують команду, для аналітиків, які планують місії, для дизайнерів, які створюють інтерфейси керування, для волонтерів, які шукають, де потрібна допомога. Технологія – це не лише тільки про техніку, це про людей, які нею керують. Ну і що ж, як ти думаєш, важливо починати свій перший крок до неба, до керування Б П Л А? Ну, можна розпочати, наприклад, з того, що доєднатися до якогось гуртку з робототехніки. Можна, зараз дуже багато курсів, які дуже легко знайти. І є безкоштовні онлайн-курси з основ програмування, де тебе навчать азам від початку до азів програмування. Можна подивитися, які стартапи в Україні займаються Б П Л А і дізнатись, кого вони шукають. Можливо, ти знайдеш своє місце серед команди стартапу. Починати взагалі можна з того, щоб прочитати якусь літературу, щоб дізнатися, як працює джі пі ес, або чому у квадрокоптері ну, польот більш стабільний, ніж у літака. Спробувати зібрати простий дрон в домашніх умовах. Зараз дуже багато інформації, відео, інструкцій покрокових. Або просто запитати себе, а що мені цікаво і у чому я хочу вирости.
У України і дронів е, дуже велике майбутнє і дуже велике теперішнє. Зараз Україна не спостерігач у світі Б П Л А, ми лідери. Українські дрони вже неодноразово доводили, що можуть змагатися з найкращими. Наші розробники, оператори, волонтери – це справжні герої технологічного фронту. І спереду них ті, хто ще недавно був на твоєму місці і не знав, чим хоче займатися, сидів за партою і шукав себе. Можливо, ти не думаєш про війну, але вона навколо, вона поруч. І технології створені для захисту, для точного розуміння ситуації, для збереження життя. На сьогоднішній день вони важливі як ніколи. І завтра е, вони, всі ці технології стануть частиною мирного життя і мирного майбутнього. Дрон не летить сам собою, його запускає людина, його створює команда. Його ідея народжується в голові, в голові людини, яка вирішила дізнатися більше, яка не стоїть на місці. Ти не зобов'язаний будувати дрони, але, але і ти можеш також їх будувати. Ти не мусиш бути інженером, але тобі відкритий і цей шлях. І навіть якщо твоя дорога буде в інше місце, це дослідження покаже тобі головне, що можливості поруч безліч, і треба зробити лише перший крок. І тоді все вийде. Може, сьогодні ти просто е, вислухав мене, а завтра ти той, хто створить нову систему стабілізації, або спроєктує дрон для доставки медикаментів, або, може, е, візьме участь у хакатоні і знайде нове застосування безпілотника. Майбутнє саме в твоїх руках. Дякую, що дослухав мене. До нових зустрічей.